Збільшення витрат на оборону, субсидії та медицину. Президент Петро Порошенко підписав закон про зміни до цьогорічного держбюджету. Вони стали можливими завдяки перевиконанню плану надходжень до державної скарбниці.
Конфіската, який надійшов, декілька надзвичайно важливих.
Зокрема, і за рахунок спецконфіскації.
Перша.
Найбільше додаткових коштів – понад два мільярди гривень – отримає сектор оборони
Друга позиція виплата для селян.
Знаєте, додавати сили нашому військово-промисловому комплексу.
на будівництво нового заводу, купівлю техніки, а також для соцзахисту військовиків.
Ми готові для виробництва. На сьогоднішній день ми маємо будувати сучасний завод, для того, який би забезпечив боєприпасами різного гатунку українські Збройні Сили. Друга позиція – це є постановка на озброєння українській армії декілька надзвичайно важливих типів озброєння. Це і танки «Оплот», засоби радіоелектронної боротьби, безпілотні літальні апарати. Ми готові для виробництва нових українських ракет.
Ми маємо бути незалежними від закупки боєприпасів і поставки з інших країн світу, і це рішення є дуже-дуже важливим. Закупка танків «Оплот» і виробництво нашої ракети дає можливість нам, знаєте, додавати сили нашому військово-промисловому комплексу.